Давайте розберемося, як його фіксувати. Бо часто, коли ми продаємо, нам починають писати, взагалі не тримається, ну просто просто все падає, зісковзується, воно зовсім не держиться на цьому, що ви прислали нам якусь ерунду. Так ось, народ, був один чи два випадки, коли справді на рамі воно не трималось, як там його не пробували. Але всі решта випадків ну реально ви просто неправильно фіксуєте. То давайте просто покажу, як воно робиться. Ось цей затискач, я його так називаю, цей затискач, він має бути зверху. Його не можна робити знизу через те, що воно буде спадати. Отак не фіксуйте. Так фіксувати не добре. Воно має бути зверху. І це реально вроді просто, але... але не просто. Почасом часом фіксують і... о. Красота, Тепер воно держиться, тепер воно надійно зверху. Фіксатор. І воно, виходить, добре тримається як і на круглій рамі, так і добре тримається на овальній. Як бачите, у мене Cybex Busy коляска, і вона дуже добре тримається на, на такій овальній рамі. Так що фіксуємо правильно і все буде чітко.